Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам гороскоп для Овна на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Рік синьої змії стимулюватиме розвиток талантів Овна, збільшить його енергійність, пристрасність, палкість та цілеспрямованість. Овен почне шукати застосування своїх талантів, сферу втілення ідей. Він часто діятиме рішуче, спонтанно, не надто добре обдумуючи свої рішення. В результаті Овен припуститься помилок, які остудять його запал і навіть можуть відбити бажання рухатись вперед. Тому йому потрібно знайти партнерів, з якими можна було б обмінюватись думкою та підтримувати один одного. Якщо оточення Овна не сприймає його ідеї, то перебування в ньому, в цьому середовищі, значить, він своїми суперечками і прагненнями довести власну правоту опиниться у ворожому середовищі. Тому не слід доводити свою правоту, а краще змінити таке оточення на однодумців. Цей двадцять п'ятий рік збільшуватиме активність овнів, який може сміливо кинутись з головою у вирішення будь-яких проблем і переплутати цілеспрямованість із впертістю. Оточуючі не завжди розуміють і адекватно сприймають вчинки Овна. Велика ймовірність, що цього року Овен буде часто сперечатись і укладати парі тільки для того, щоб довести свою правоту. Але це призведе лише до втрати часу та зменшення успіху. Овна очікує безліч змін. От, і у кар'єрі, особистому житті та долі. Щоб всі ці зміни були для Овна успішними, необхідно проаналізувати. Ось ми подивимося, яка буде розташованість на день народження десь у квітні. Бачите, тут сонце і ще нічого такого не, інших планет немає. Значить, так.
Щоб всі ці зміни були для Овна успішними, необхідно проаналізувати свої дії, оцінити їх на перспективу та матеріальне забезпечення. Для цього аналізу залучити спеціалістів, щоб отримати професійну оцінку, і в другій половині року відмовитись від безперспективних ідей. Це зменшить навантаження та звільнить час. Цей рік сприятливий для тих, хто зайнятий творчістю на будь-якій ниві, очікується успіх. Варто дерзати, не боятись братись за ризиковані проєкти. Рік синьої змії для е, е, Овну – чудовий шанс знайти середовище своїх однодумців, щоб спільними зусиллями досягти поставленої мети. Значить, гроші у двадцять п'ятому році. Якщо на початку року ви серйозно будете ставитись до грошей і витрачатимете їх продумано, то жодних грошових потрясінь цього року не буде. Якщо ж будете надто ставитись недбало до обліку грошей, то можете необдумано витратити гроші на непотрібну річ або помилкову ідею, яка не принесе ніякого доходу, а навіть навпаки втягне в борги. Загалом рік сприятливий у фінансовому плані, але влітку можуть виникнути деякі проблеми з роботою. Якщо продумувати кожен крок, то можна навіть трохи збільшити капітал. Пам'ятайте, що всі грошові запаси ви повинні зробити до середини осені, тому що кінець року буде дуже напруженим щодо заробітку і додаткових доходів. Крім того, вам до кінця року буде не потрібно деякий капітал для здійснення нової ідеї. Якби ви не крутились в цей період, як би ви не крутились, грошовий потік вичерпається і вам доведеться е, перечекати. Чому це? Тому що Нептун, Нептун в кінці року війде в знак Овна. Оце Нептун, він буде сприяти значить, витратам необдуманим. Якщо ж е, таке не робити, то він тоді нічого не зможе зробити такого негативного, і овни не будуть втрачати гроші. От.
І тут пишеться, що двадцять, от наступний рік, двадцять шостий, буде більш сприятливим для нових вкладень та відкриття власного бізнесу. Тому в цьому році вам треба трошки, значить, обережно до всього ставитись. Рік синьої змії не радить овнам брати кредити у банках або позичати гроші у друзів, бо з кредитом можна буде серйозно влетіти, а з друзями, які позичити, позичили гроші, ґрунтовно зіпсувати стосунки. Якщо обставини змусять вас це зробити, беріть лише невеликі суми на дуже короткий термін. Тим більше не радимо позичати будь-кому гроші. Дуже велика ймовірність, що вам їх не повернуть. Винятки становлять близькі родичі. Значить, тепер, тепер кар'єра, навчання. Якщо ви е, мріяли здобути більш високу посаду, змінити місце роботи, проявити себе на новій ниві, саме час наважуватись. Саме в двадцять п'ятому році овнів очікує великий успіх у просуванні кар'єрними сходами. Причому відбуватиметься це швидко і стрімко, і протягом року овен може перескочити одразу через кілька шаблів. От, рік у плані роботи буде дуже плідним. При цьому овен отримає багато задоволення від роботи і від перебування в колективі. Нові проекти та плани, які вам запропонують на роботі, будуть легко здійснені та дуже цікаві. Єдина порада – ретельно продумуйте кожен крок. Овен може надто захопитись здійсненням своїх високих ідей і не звернути увагу на прикрі дрібниці, які потім вилізуть, і доведеться все переробляти, адже від вашого рішення залежить кінцевий результат. Не бійтеся пропонувати начальству найбожевольніші проекти. Вони здійснені та піднімуть ваш авторитет. Не забувайте і про обережність. Дуже висока можливість появи заздрісників, які будуть вставляти палиці в колеса і нашіптувати погані новини про вас. Порада – бути більш стриманими у переговорах та обговореннях з партнерами, щоб зайва інформація не обернулась проти вас. Краще про щось замовчати і залишити при собі, ніж розповісти про свої плани людям, які можуть зашкодити. У плані професійного зростання та отримання нових знань для вас відкриті всі дороги та шляхи. Гороскоп здоров'я.
А ось на здоров'я овнам доведеться звернути найпильнішу увагу. Значить, двадцять п'ятий рік змусить вас задуматись про ваш спосіб життя і більше уваги приділяти своєму самопочутті. Серйозних ускладнень не очікується, але як тільки ви запідозрили щось недобре, краще відразу звернутися до лікаря, щоб не втратити дорогоцінний час. При цьому потрібно буде пройти весь курс обстеження та лікування, який порадить лікар. Настійно радимо займатися елементарною зарядкою, більше часу приділяти ходьбі, займатися, значить, попити вітаміни та зміцнюючі напої, висока ймовірність появи безсоння та запаморочення, затяжної депресії та нервових розладів. Це лікується лише активним способом життя. Рік, коли потрібно відмовитись від шкідливих звичок або звести їх до мінімуму, а ось худнути і змінювати радикально свій спосіб життя не рекомендується. Через велику напруженість на роботі, коли овни викладатимуться на сто відсотків, організм не витримувати ще і обмеження у їжі. Тож ні на які дієти цього року сідати не рекомендується. А ось прогулянки свіжим повітрям варто зробити більш тривалими. Це добре заспокоїть нервову систему. Загострення хронічних хвороб не очікується, але якщо у вас є якісь захворювання, краще займатися профілактикою, щоб потім не переходити до серйозного лікування. Не забувайте про це. Якщо ви зможете більше увагу приділити відпочинку, то здоров'я вас турбувати не буде. От. І ще хочу показати вам, шановні овни, що у вашому знаку буде відбуватися затемнення сонця двадцять дев'ятого березня. Ось, бачите? І, і е, це говорить про те, що е, негатив якимсь впливом захоче на вас вплинути. Тому вам треба зразу ж наперед, е, значить, захисні зробити профілактичні, е, значить, такі е, дії. Захистити свій дім, захистити е, себе, свою кар'єру і так, і таке інше. Оце більше у вас іде захист від вищих сил, від Бога. Тобто це е, Ви повинні регулярно, може, ходити до церкви, от, і, і таке інше. Носити, е, значить, культові такі захисні, е, значить, різні амулети, оберіги. От, і от, про це я ну, хочу вам порадити це робити. На цьому я закінчую і хочу побажати вам, дорогі овні, всього найкращого, щастя, здоров'я, успіхів от, в усьому і е, бажаю вам досягти е, успіху в тому, в чому ви собі хочете. До побачення, дорогі друзі! Дякую за увагу!